Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні долучився до нашої програми. Маю велику привілегію сьогодні роздумувати над Божим зверненням до народу, до людства і разом роздумувати над своїм життям. Мене звати Павло, я являюся пастором церкви Відродження міста Вижниця. Сьогодні я хотів, щоб ми разом визначили свої стосунки з Богом. Хочу, щоб ти через дослідження цієї теми міг дати відповідь собі на питання, хто ти і які твої стосунки з Богом сьогодні. Можливо, ти не задумувався над тим, наскільки важливо мати правильні стосунки з Богом. Сьогодні я пропоную тобі можливість задуматись і можливість дослідити самого себе. Коли ми говоримо про свої стосунки, кожний із нас укладає в ці слова свій зміст. Сьогодні я бажаю у ці слова вкласти значення, про котре говорить книга Малахії. У цій книзі Бог звертався до народу з одним зверненням. Його звернення було просте, його звернення було конкретне, його звернення було направлене на кожну людину. Воно звучало так: чому ви не шануєте мене і не боїтесь мене? Сьогодні я хочу тобі запропонувати два слова для перевірки. Чи ти боїшся Бога і чи шануєш Його ім'я? Це загальне твердження, це загальна тема. Але сьогодні ми специфічно, особливо, з конкретної позиції подивимось, чи дійсно ти шануєш Бога і чи боїшся Його. Тема для роздуму «Бійся Бога і шануй Його ім'я» дуже велика, дуже загальна. Вона мотивує, вона збуджує в моєму серці велику відповідальність, оскільки я людина і залежний від свого Творця. Тому сьогодні я повинен боятись Бога, означає утікати від злого і шанувати Його ім'я. У книзі Малахії Бог розпочинає своє запитання із конкретної теми. Я хочу, щоб відкрили разом зі мною Біблію і прочитати з першої глави п'ять віршів. Це дуже важливо для кожного із нас.
Я вас полюбив, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас полюбив? Чи не брат Ісаву, Ісав Якову, каже Господь, а я Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані, та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот. Вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності і народ, на якого навіки розгнівався Господь. Що означають ці слова в контексті нашого часу? Казалось би, історичне звернення. Казалось би, звернення не про мене, не про мою націю, про історичний народ Едом. Але у цьому зверненні є величезний урок для твого життя. Сьогодні ти чуєш багато звернень, ти чуєш багато різних закликів. Питання, котре сьогодні є актуальним для життя твого, як ти відповідаєш на звернення Боже? Бог починає свою розмову з народом з дуже е, принципової ілюстрації. Що означає фраза «Я вас покохав, говорить Господь». Я полюбив вас, говорить своєму народу. Коли Бог звертається до людини, знаєш, що Бог завжди звертається з своєю любов'ю. Перш ніж Він вкаже тобі на твій гріх, перш ніж Він вкаже на те, яким буде результат чи наслідок твого гріха, перш ніж Він скаже про суд одного дня, Він говорить тобі: «Я полюбив тебе». Бог з любов'ю починає говорити. Бог з любові говорить. Так ось, яка ілюстрація у цій книзі Малахії актуальна для нас? Хочу, щоб ти порівняв і подивився на історію двох братів. Історія двох братів може багато чому тебе навчити. І так, Яків і Ісав. Якщо ти читаєш Біблію, ти можеш добре вивчити їхню історію, події їхнього життя, але більше. Сьогодні хочу, щоб ти через книгу Малахії дізнався більше. Якову Бог говорить: «Я покохав його». Іншими словами, моє серце, моя любов віддана Якову, віддана Ізраїлю, віддана цьому народу.
Про Ісава він говорить: «Я зненавидів його». І, казалось би, два, різ... два рідні брати. Чому таке різне відношення Бога до двох рідних братів? До Ісава і до Якова? В чому секрет? Чому, що Бог бере до уваги, коли формує своє відношення до тебе? Дуже важливим сьогодні є факт, щоб ти розумів, що впливає на те, як Бог формує відносини до тебе. Він говорить, що після того, як я зненавидів Ісава, я спустошив його. Думаю, що ти усвідомлюєш, що означають слова «я спустошив його». Сьогодні у світі є багато різних місць, де відбувається велике спустошення. Велике спустошення і відбулося у наслідства потомства Ісава. Він говорить: «Я спустошив його». Якщо ви задасте питання, в чому відбулося це спустошення, то хочу, щоб ти далі читав у цьому тексті. Спустошив Бог тим, що спадок перетворив у пустиню. Місце, де раніше цей народ жив, перетворене в пустиню і відійшло в історію більше і раз, і раз і назавжди. Окрім того, якщо одного разу Бог виражається Едом, потомки Ісава, скаже: «Відбудуємо руїни», Бог робить заяву і каже: «Знай, якщо ти прийдеш до ідеї відбудувати свої руїни, я розвалю», говорить Бог. Виникає запитання, чому таке відношення Бога до цього народу? Останнє, на що я хочу, щоб ти звернув увагу, це народ, на якого Господь навіки розгнівався. І виникає запитання, два рідні брати, Яків і Ісав. Одного Бог полюбив, другого Бог зненавидів. У цих відношеннях сьогодні ти блукаєш. Ти думаєш, любить тебе Бог чи ні, ненавидить тебе Бог чи ні, яке його відношення сьогодні до тебе? Ти повинен знати, що Бог враховує, коли формує своє відношення до тебе. Про Ісава сказано: зненавидів, а значить привів до спустошення, спустошив його спадок, і якщо ти захочеш, Едоме, колись відбудувати, я хочу тобі сказати, ти є той, на кого я навіки розгнівався. А тепер будь уважний. Ізраїлеві Бог говорить: ваші очі побачать оце. Виникає запитання, що очі Якова, Ізраїля, повинні побачити? Хочу, щоб ти добре усвідомив. Якове, Ізраїлю, ти повинен побачити, добре зрозуміти для себе, що я зробив у відношенню до Едома. Я зненавидів його, я спустошив, я перетворив спадок на пустиню, я навіки розгнівався. Виникне запитання в тебе, а що з цього буде Ізраїлю, коли Ізраїль усвідомить і побачить, що зробив Бог до Едома, до потомків Ісава? Ізраїль повинен прийти до однієї цілі. Ваші очі побачать це, і Малахії один п'ять відкриває: ви возвеличите Господа. Українською мовою ваші очі побачать це, і ви скажете: стане великий Господь, ви прославите Його. Зверни сьогодні увагу на те, що є важливе в цій історії. Ця історія має декілька особливостей. Перше всього, коли ти бачиш е, відношення Боже до Якова і до його потомства, до його народу із, із, е, Ізраїля, потім ти бачиш Ісава і до потомків його Едома, і ти бачиш, що Бог чомусь через всю історію відкриває і говорить своє відношення до одного народу, своє відношення до другого народу. І в тебе сьогодні виникне запитання, а як Бог відноситься тоді до мене? Любить Він мене чи ненавидить? Сьогодні хочу, щоб ти отримав відповідь на це питання. Тому досліджуємо історію двох братів. Що особливого було в житті цих братів? Історія двох братів починається з того, що в двадцять п'ятій главі книги Буття, двадцять третій вірш, написано: «Два племена в утробі, але старший буде служити молодшому. Ісав буде служити Якову». Виникає запитання, чому старший буде служити молодшому, якщо старший перворідний за наслідством своїм? Ісав родився червоний і продав своє перворідство за червоне, тому названий Едом. Якщо ти не чув колись цієї назви, що означає Едом, то хочу, щоб ти знав, Едом червоний – це потомок Ісава.
А далі в Бутті, книга Буття, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш, описується страшенна трагедія, котра сталася одного разу. Ти знаєш, що відбувалося тоді між двома братами. Знехтував Ісав перворідством своїм з усіма його достоїнствами та привілегіями. Ти знаєш, як відбулося це, ти знаєш деталі, як відбулось знехтування цим перворідством. У тебе виникло запитання, що таке перворідство? Які достоїнства мало перворідство в собі і чи можна було ним взагалі нехтувати? Якщо ти досліджуєш Біблію, глибоко заглиблюєшся у Слово Боже, ти зрозумієш, що мало в собі перворідство саме. Найперше, перворідний повинен бути посвячений Господу. Сказано у книзі «Вихід», двадцять другий розділ, двадцять восьмий вірш, «Перворідного даси мені». Перворідний повинен був бути посвячений, відданий Богу. Перворідний належав йому. Крім того, перворідство і достоїнство його ще заключалось в тому, це верх величності і могутності. Якщо ти відкриєш книгу Буття, будеш читати сорок дев'ятий розділ, вірш третій, ти побачиш, перворідство мало верх величності. Це було щось особливе, щось унікальне. Якщо ти перворідним народився, тобі належав подвійний матеріальний спадок від батька. Книга «Вихід», двадцять перший розділ, п'ятнадцятий і сімнадцятий вірш говорять про те, що перворідний за правом своїм, правом перворідства спадковував подвійну матеріальну частину від свого батька. Окрім того, якщо це була царська сім'я, і людина, син народжувався в царській сім'ї, то перворідний був наслідником самого престолу. У другій книзі Хроніки, двадцять перший розділ, вірш третій, сказано, в царській сім'ї престол належить перворідному. І потім ми зустрічаємось з трагедією, що Ісав одного дня за поживу свою, за безцінок просто сказав, навіщо мені голодувати і померти, навіщо мені це перворідство, коли я голодний і маю потребу у їжі? Я віддаю перворідство своє, я нехтую ним.
В тебе виникло запитання, а що ж такого особливого у цьому перворідстві? Коли ти досліджуєш привілегії і достоїнства самого перворідства, я думаю, що ти розумієш, наскільки важливим було це перворідство. Ним не можна було нехтувати. Але разом з тим, якщо ми побачили, що Ісав знехтував ним, а Бог у книзі Малахії говорить про народ, наслідство Ісава, Едом, то ми йдемо до дослідження для того, щоб побачити, наскільки важливо сьогодні боятись Бога, шанувати Його ім'я і не нехтувати перворідством. Ти скажеш, що це таке? Давайте ми будемо досліджувати про Ісава і про самого Едома. У посланні до римлян, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш, сказано: Бог полюбив Якова, а Ісава зненавидів. Виникає запитання, що викликає у Бога любов і що викликає у Бога ненависть? Чому різне таке відношення до братів? Що викликає у Бога любов і що викликає у Бога ненависть? У книзі Римлян, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, сказано, Бог говорить: «Помилую, кого хочу помилувати, змилосерджусь над ким хочу змилосердитись». Помилування залежить від Бога? Хочу, щоб ти шукав відповіді. Увага! Відношення Ісава до його перворідства сформувало Боже ставлення, Боже відношення не тільки до нього, а й до його наслідства та й до всього його народу. Як відносишся ти сьогодні до перворідства? Перворідство, якщо ти у сучасному світі не розумієш значення цього слова, то хочу, щоб ти замінив слово перворідство на покликання своє. Якщо ти сьогодні нехтуєш покликанням Божим, нехтуєш зверненням Божим і кажеш, що тобі це не потрібно, то хочу, щоб ти задумався, перш ніж так відповідав. Разом із тим, для нас е, є деякі повчальні уроки з Овдії. Овдій е, один із пророків, котрий говорить про цей народ. Я хочу, щоб ти добре задумався, бо знову центральну думку, котру ми сьогодні маємо в увазі, як боятись Бога, шанувати Його ім'я, які мати з ним стосунки, щоб Він, в свою чергу, благословляв мене і мав ці стосунки зі мною. Овдій говорить про Ісава такі слова, про Едома. Зверни увагу, книга Овдії, перший розділ, перший вірш. Бог збирає народи на війну проти Едома.
Чому Бог почав цю війну і чому сказано в Біблії такими словами? Бог каже, ти, Едоме, погоджений між усіма народами. Що це значить? Це значить, я зробив тебе погодженим. Це моя справа. Тому що, пам'ятаєте, ми вже говорили, Бог каже, навіки зруйную тебе. Далі Бог робить заяву. Гордість твого серця обманула тебе. В чому гордість проявлялася ця? Ти живеш у скалах на верхів'ях гір і гордишся, що ти у безпеці. Якщо взяти до уваги географію, місце перебування чи заселення Едома, то Едом дійсно географічно був захищений. Він жив у скалистій місцевості, де були досить сприятливі умови захисту від своїх ворогів. В свою чергу, це, під, це дало їм можливість гордитись своїми обставинами. Вони менше надіялись на Бога, а надіялись, що вони в захисті тільки тому, що вони там живуть. Бог каже, якщо ти одного разу задумаєшся збудувати кубло між зорями, то звідти я скину тебе. Ви бачите, наскільки відношення Боже до цього народу Едома є, на наш погляд, жорстоке. Чому таке? Порівняння. Спробуй одного разу збудувати собі кубло між зорями. Представ собі, що ти маєш таку можливість і що ти можеш це зробити. Бог каже, спробуєш це зробити, я дістану тебе і звідти скину. Ти розрушений і ограбований, каже, як Ісав, тебе обмануть твої союзники. Всіх, хто мудрий в тобі чи в тебе, я вигублю. Через насилля проти Якова я вигублю тебе. Одинадцятий вірш першого розділу книги Овдії говорить, ти видав брата Якову полон, був один із них. Ти радів нещастю брата, говориться про те, які були відносини, я даю тобі заплату. <clears throat> І останнє, що він говорить, не буде із дому Ісава, сказав Господь. Будь уважний. Ця історія має історичної багато інформації. Можливо, ти подумав, чому так багато історичної інформації сьогодні сказано. Сьогодні я підходжу до ключового питання. Ключове питання, котре я називаю, чому сталося таке відношення Боже до двох братів? До Якова і потім до Ізраїля в цілому, і відношення Бога до Ісава, і потім до його наслідства Едома.
Відповідь на це запитання ми мусимо шукати, чому Ісав знехтував своїм перворідством. І коли ми підходимо до конкретного, е, конкретної теми, ми сьогодні шукаємо відповідь, як тобі бути мудрим, ні в яких обставинах не знехтувати тим, що вклав у тебе Бог, тим, що дав тобі Бог, більше того, покликом. Бог кличе тебе не тому, що ти добрий, а тому, що Він любить тебе. І так, чому Ісав знехтував своїм перворідством? У посланні до євреїв, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш, сказані такі слова. «Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму». Зверніть увагу на те, що Біблія конкретизує характер і справу цієї людини. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що віддав своє перворідство за поживу. Є три речі. Ісава названо блудником, безбожником і тим, хто знехтував перворідство. У дванадцятому розділі, сімнадцятому вірші, бо ви знаєте, що після, як схотів він успадкувати благословіння, відкинутий був і не знайшов був можливості для покаяння. І далі сказано, хоч його шукав зі слізьми. Маю висновки для тебе сьогодні. Висновок перший, він дуже уважний і дуже важливий для твого життя. Те, хто ти є сьогодні, формує твоє відношення до Божого благословіння, до покликання, до статусу, до служіння, до всього, що можна перелічити. Те, хто ти є, формує твоє відношення до Божого покликання. Хочу сказати тобі у цьому часі, можливо, ти вже десятки разів чув поклик Божий. Ти ніколи не відповідав на поклик Божий. Якщо ти продовжуєш ігнорувати, зверни увагу на Ісава і на його потомство, як Бог відноситься до тих, хто ігнорує, хто нехтує покликом Божим, перворідством, благословінням чи служінням. Можливо, ти несеш якесь служіння, звершуєш служіння пасторське, дияконське, священника, неважно, який статус у тебе, як ти відносишся до свого статусу, даним, котрий дав тобі Бог. Зверни увагу, як ти відносишся, бо в свою чергу це буде формувати Божі стосунки з тобою. Безбожники ніколи не будуть цінити Божим покликанням.
Якщо ти сьогодні нехтуєш Божим покликанням, ти маєш назву. Я не хотів би, щоб ти залишився таким. Хочу, щоб ти зрозумів, наскільки це важливо. Бог знає наперед наші думки, тому цінує всіх тих, всіх тих людей, хто цінує Його благословіння, хто цінує привілегії дані. Бог знає серця, Бог знає абсолютно все про тебе і про мене. Але будь уважний, висновок третій. Хто нехтує, ставиться зневажливо, знецінює його вибрання, покликання, Бог відкидає і ненавидить. Зневажливе ставлення до свого статусу, дитина Божа, християнин, до свого покликання у служінні приносить великі проблеми і біди у житті. Хочу, щоб ти сьогодні добре зважив над тим, перш ніж ти будеш відповідати Богові. Зневажливе ставлення до свого статусу чи до покликання Бог засуджує. Хочу сьогодні, щоб ти звернув увагу на своє серце. Звернув увагу не тільки на своє серце, але й на все, що виходить з нього. Ти свідок своїм діям. Ти знаєш, що ти робиш, ти знаєш, як ти дієш, ти знаєш, як ти поступаєш. Все, що ти робиш, показує, як ти відносишся до Божого єства. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму серці був і жив Бог, ти повинен уважно, особливо відповідально ставитись до нього. Питання, котре я поклав, поставив сьогодні на самому початку, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я? Відповідь на це питання ти сам повинен знати. Чому? Бо тільки ти можеш сказати, чи боїшся ти Бога і шануєш Його ім'я. Історія двох братів, Якова і Ісава, це приклад, як Бог формує свої стосунки з людьми, що Він бере до уваги. Но запам'ятай, ігнорування, знехтування всім тим, що дає тобі Бог, що вселяє тобі Бог, що доручає тобі Бог, нехтування всім цим приводить до великої катастрофи. Коли він каже у книзі Малахії Ізраїль, я полюбив тебе, а Ісава зненавидів. Знай, за цими словами Бог чекає відповідальності від тебе. І хочу, щоб ти дуже добре сьогодні зважив і прийняв рішення. Якщо сьогодні ти не боїшся Бога, В тебе нема пошани до Нього, в тебе нема життя відповідно Його постанов. Сьогодні той день, коли ти можеш розкаятись у своїх гріхах. Якщо ти давно християнин, але ти на слові християнин і не той, ким ти повинен стати, то хочу, щоб сьогодні ти прийняв правильне рішення. Бог зараз біля твого серця. Бог почує твою молитву, якщо ти склониш коліна, якщо ти попросиш Його: Господи, прости мені, що я так довго нехтував Твоїм благословінням, Твоїм покликанням, своїм статусом, котрий Ти мені дав. Господи, сьогодні розкаюсь і хочу боятись Тебе, утікати від злого. Хочу шанувати Твоє любе і добре ім'я. Нехай Бог благословить тебе у цьому.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.